Вітаю вас, друзі, на каналі. Сьогодні е, тема буде присвячена такому ось маршрутизатору або роутеру T P-LINK A X три тисячі Archer A X п'ятдесят вісім. Дуже такий потужний гаджет. Ми його сьогодні якраз отримали, замовляли на розетці. Як завжди, сервіс розетки дуже гарний, якісний, швидко доставили. Пакування е, гаджету не пошкоджене прийшло, не зам'яте ніде. Зараз будемо розпаковувати цей гаджет. І так, будемо приступати до розпаковування нашого гаджету, нашого маршрутизатору T P-LINK A X три тисячі, а саме Archer п'ятдесят вісім. Починаємо розпаковувати наш гаджет. Розрізаємо плівку. Ось, знімається плівка перший раз. Така картонна упаковка. Всередині такий лоток, щоб е, наш прилад не було, не було пошкоджено під час транспортування. Виймаємо лоток з коробки. Ми маємо ось таку інструкцію по налаштуванню та користуванню цим приладом. Ось такі додаткові маленькі інструкції на українській мові. Ще якісь інформаційні листи. Ось така швидка інструкція по налаштуванню теж мається в наявності. І переходимо до самого маршрутизатору. Ось і сам маршрутизатор. Виймаємо його. Ось таке пакування його. Все заклеєно. Зараз будемо розпаковувати. Ось так розпаковується. Ось антени чотири ми маємо на борту маршрутизатора нашого. Проклеєна плівка транспортувальна. Виглядає стильно, дуже такий гаджет цікавенький.
Що ми маємо позаду на корпусі? Маємо для е, того, щоб повісити на стіну його спеціальні такі кріплення. Є невеличкі виступи. Маємо один порт LAN, чотири LAN порти по гігабіту, кнопка вмикання та вимикання. Ось роз'єм, куди приєднується блок живлення. Ось е, включення Wi-Fi режими, скрита кнопка збросу налаштувань на заводські. В принципі, ось так він виглядає дуже гарно. Відкладаємо його. Ще йде кабель е, з роз'ємами R J сорок п'ять, обжатий вже і готовий до користування. І, звісно, блок живлення ось такий. І так, тут один ампер, дванадцять вольт. І це дуже добре. Берете звичайний дванадцятивольтовий любий акумулятор, живите його окремим кабелем. І все, у вас все працює навіть за часи відсутності світла. Тому дванадцятивольтове живлення — це дуже добре для нас, як користувачів. І так, що хотілося б сказати про цей маршрутизатор, що це дуже потужний маршрутизатор. У нього чотири антени Wi-Fi шостої серії. В нього два і чотири гігагерца і п'ять гігагерц одночасно працюють, транслюють Wi-Fi сигнал. Дуже потужний Wi-Fi сигнал, покриває до дев'яноста квадратних метрів. Одночасно транслює п'ять гігагерц, два і чотири гігагерци частоту. Також має сучасний чіп, гігабайт оперативної пам'яті, систему захисту від злому мережі, також має велику швидкість в N-режимі в два і чотири частоті. Ви е, зможете спокійно дивитися без затримок вісім ка зображення на своїх гаджетах. Також зручне та легке і швидке налаштування самого приладу, широкий спектр налаштувань. І це все ви отримаєте за дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень, будете задоволені цим гаджетом, будете користуватися з радістю та задоволенням. А від себе хотів би побажати вам гарних свят, мирного неба, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей!